This story is about taking imagination seriously.
Це історія про серйозне ставлення до уяви.
fourteen years ago, I first encountered this ordinary material, fishnet, used the same way for centuries.
чотирнадцять років тому я вперше зіштовхнулася з таким звичним матеріалом, як рибальська сітка, яку використовують одним і тим же способом упродовж століть.
Today, I'm using it to create permanent, billowing, voluptuous forms, the scale of hard-edged buildings in cities around the world.
Зараз я використовую її для створення стійких та пишних форм розміром з будівлю у великих містах.
I was an unlikely person to be doing this.
Ніколи б не подумала, що буду займатися таким.
I never studied sculpture, engineering, or architecture.
Я ніколи не вивчала скульптуру, інженерну майстерність чи архітектуру.
In fact, after college, I applied to seven art schools and was rejected by all seven.
Більше того, після коледжу я подала заяву на вступ до семи художніх училищ, але відмовили усі.
I went off on my own to become an artist, and I painted for ten years when I was offered a Fulbright to India.
Я почала самостійно вивчати художнє мистецтво. За десять років мені запропонували стипендію Фулбрайта в Індії.
Promising to give exhibitions of paintings, I shipped my paints and arrived in Mahabalipuram.
Пообіцявши створити експозицію картин, я відіслала картини і сама приїхала в Махабаліпурам.
The deadline for the show arrived.
Настав кінцевий термін експозиції, а мої картини до Індії так і не прибули.
My paints didn't. I had to do something.
Потрібно було щось робити.
This fishing village was famous for sculpture, so I tried bronze casting.
Це рибацьке село славилося своєю скульптурою, тому я почала займатися бронзовим литтям.
But to make large forms was too heavy and expensive.
Але робити великі фігури було досить складно і коштовно.
I went for a walk on the beach, watching the fishermen bundle their nets into mounds in the sand.
Прогулюючись пляжем, я спостерігала за рибалками, які зв'язували на піску свої сітки. Я бачила це щодня, але цього разу я побачила це з іншого боку, як новий підхід до скульптури, можливість створення нової форми без використання твердих матеріалів.
I'd seen it every day, but this time I saw it differently. A new approach to sculpture, a way to make volumetric form without heavy solid materials. My first satisfying sculpture was made in collaboration with these fishermen.
Мою першу більш-менш прийнятну скульптуру було створено разом із цими рибалками.
It's a self-portrait titled Wide Hips.
Це був автопортрет «Округлі сідниці». Ми підняли її високо вгору на палях, щоб сфотографувати.
We hoisted them on poles to photograph. I discovered their soft surfaces revealed every ripple of wind in constantly changing patterns.
Я побачила, що кожен подих вітру залишав свій слід на її м'якій поверхні, щосекунди змінюючи форму. Це зачарувало.
I was mesmerized. I continued studying craft traditions and collaborating with artisans, next in Lithuania with lace makers.
Я продовжила вивчати традиції цієї справи та працювати разом з майстрами, а згодом у Литві з виробниками мережива.
I liked the fine detail it gave my work, but I wanted to make them larger, to shift from being an object you look at to something you could get lost in.
Мені сподобались ті тонкі деталі, які мереживо вносило в мої роботи, але я хотіла більшого – перетворити їх з об'єктів, які просто споглядаєш, на дещо більше, на те, у чому можна загубитися.
Returning to India to work with those fishermen, we made a net of a million and a half hand-tied knots.
Я повернулася до Індії та продовжила працю з тими рибалками. Ми сплели сітку з півтора мільйона власноруч зроблених вузлів,
Installed briefly in Madrid, thousands of people saw it, and one of them was the urbanist Manuel Sola Morales, who was redesigning the waterfront in Porto, Portugal.
яку недавно було виставлено на огляд у Мадриді. Декілька тисяч людей побачили її. Серед них був і будівельник Мануель Сола Моралес, який займався реконструкцією берегової лінії в Порто, Португалія. Він поцікавився, чи зможу я створити щось цікаве в якості постійної міської споруди.
He asked if I could build this as a permanent piece for the city. I didn't know if I could do that and preserve my art.
Я не знала, чи зможу це зробити, чи зможу зробити конструкцію надійною.
Durable, engineered, permanent, those are in opposition to idiosyncratic, delicate, and ephemeral.
Довгочасне, сконструйоване та постійне – це зовсім протилежне до унікального, вишуканого та скороминущого.
For two years, I searched for a fiber that could survive ultraviolet rays, salt air, pollution, and at the same time remain soft enough to move fluidly in the wind.
Упродовж двох років я шукала нитки, які могли б витримати дію ультрафіолетових променів, солоного повітря, забруднення, але в той же час були достатньо м'якими, щоб плавно рухатися під дією вітру.
We needed something to hold the net up out there in the middle of the traffic circle.
Потрібно було, щоб сітка підтримувалася в повітрі прямісінько над кільцевою розв'язкою, тож ми підняли над землею двадцятитонне сталеве коло.
So we raised this forty-five thousand pound steel ring. We had to engineer it to move gracefully in an average breeze and survive in hurricane winds.
Нам потрібно було спроєктувати його так, щоб воно граційно рухалося при помірному вітрі та могло витримувати урагани.
But there was no engineering software to model something porous and moving.
Але в нас не було ніякого програмного забезпечення, щоб змоделювати щось пористе та рухливе. Я знайшла відомого авіаінженера, який конструює вітрила для спортивних яхт Кубку Америки Пітера Хеппела.
I found a brilliant aeronautical engineer who designed sails for America's Cup racing yachts named Peter Heppel. He helped me tackle the twin challenges of precise shape and gentle movement.
Він допоміг мені вирішити подвійну проблему чіткої форми та легкого руху.
I couldn't build this the way I knew because hand-tied knots weren't gonna withstand a hurricane.
Я не могла зробити це відомим мені шляхом, оскільки зв'язані мною вузлики не витримали б ураганного вітру.
So I developed a relationship with an industrial fishnet factory, learned the variables of their machines, and figured out a way to make lace with them.
Я встановила контакти з промисловою фабрикою з виготовлення рибацьких сіток, ознайомилася там з різноманітними машинами та знайшла метод, як створити мереживо з їх допомогою.
There was no language to translate this ancient idiosyncratic handcraft into something machine operators could produce.
Методу, який дозволив би адаптувати цю старовинну та унікальну ручну роботу для промислового виробництва, не існувало.
So we had to create one.
Тому потрібно було його винайти.
Three years and two children later, we raised this fifty thousand square foot lace net.
Минуло три роки, я встигла народити двох дітей. І ми створили мереживну сітку площею чотири тисячі шістсот квадратних метрів.
It was hard to believe that what I had imagined was now built, permanent, and had lost nothing in translation.
Важко повірити, що заплановане мною тепер збудовано на довгі роки та зберегло свій оригінальний задум.
This intersection had been bland and anonymous.
Ця розв'язка була сіра та звичайна.
Now it had a sense of place.
Тепер це самобутнє місце.
I walked underneath it for the first time.
Я вперше пройшлася під спорудою.
As I watched the wind's choreography unfold, I felt sheltered and at the same time connected to limitless sky.
Спостерігаючи за хореографією вітру, я відчувала себе захищеною і водночас частинкою нескінченного неба. Моє життя тепер зміниться.
My life was not going to be the same. I want to create these oases of sculpture in spaces of cities around the world.
Я хочу створювати оазиси культури на відкритих просторах міст усього світу.
I'm going to share two directions that are new in my work.
Я хочу поділитися з вами двома новими напрямками моєї праці. Історична будівля адміністрації Філадельфії.
Historic Philadelphia City Hall. Its plaza, I felt, needed a material for sculpture that was lighter than netting.
Для цієї площі мені потрібен був матеріал для скульптури легший, ніж звичайні сітки. І ми почали експериментувати з крихітними розпорошеними частинками води для створення сухого туману, що приймає форму під дією вітру.
So we experimented with tiny atomized water particles to create a dry mist that is shaped by the wind. And in testing, discovered it can be shaped by people who can interact and move through it without getting wet.
Під час експериментів ми побачили, що він змінює форму при взаємодії з людьми. Вони можуть проходити крізь нього, не намокнувши. Я використовую цей скульптурний матеріал, щоб відстежувати шляхи потягів метро на поверхні землі в реальному часі.
I'm using this sculpture material to trace the paths of subway trains above ground in real time, like an X-ray of the city's circulatory system unfolding.
Це наче рентгенівський знімок міської кровоносної системи.
Next challenge, the Biennial of the Americas in Denver asked, could I represent the thirty-five nations of the Western Hemisphere and their interconnectedness in a sculpture?
Наступним випробовуванням стала Бієнале Америк в Денвері, на якій мене попросили відобразити тридцять п'ять націй західної півкулі та їх взаємодію в скульптурі. Я не знала, з чого розпочати, але погодилася.
I didn't know where to begin, but I said yes.
Я прочитала про нещодавній землетрус у Чилі і цунамі, що прокотилося по усьому Тихому океану.
I read about the recent earthquake in Chile and the tsunami that rippled across the entire Pacific Ocean. It shifted the Earth's tectonic plates, sped up the planet's rotation, and literally shortened the length of the day.
Через нього зсунулися тектонічні плити Землі, прискорилося обертання планети та скоротилася тривалість доби. Я зв'язалася з Національною організацією з океану та атмосфери США та попросила їх поділитися інформацією про цунамі.
So I contacted NOAA, and I asked if they'd share their data on the tsunami and translated it into this.
І ось так переосмислила її. Вона називається одна ціла двадцять шість, що відповідає кількості мікросекунд, на які скоротилася земна доба.
It's titled one point two six, refers to the number of microseconds that the Earth's day was shortened.
Я не могла використовувати сталеве коло, як раніше.
I couldn't build this with a steel ring the way I knew.
Цього разу форма була надзвичайно складна.
Its shape was too complex now. So I replaced the metal armature with a soft, fine mesh of a fiber fifteen times stronger than steel.
Тому я змінила металевий каркас на м'яку тонку сітку, у якій нитки у п'ятнадцять разів міцніші за сталь.
The sculpture could now be entirely soft, which made it so light it could tie into existing buildings, literally becoming part of the fabric of the city.
Ця скульптура тепер могла бути повністю м'якою, а тому настільки легкою, що вона навіть зачіпалася за будівлі, у прямому розумінні стаючи частиною матерії міста. Для побудови таких складних незрозумілих форм з урахуванням впливу сил земного тяжіння не існувало спеціального програмного забезпечення, і ми створили його.
There was no software that could extrude these complex net forms and model them with gravity, so we had to create it. Then I got a call from New York City
Потім мені зателефонували з Нью-Йорка і запитали, чи зможу я втілити ці ідеї на Таймс-сквер або Хайлайн.
asking if I could adapt these concepts to Times Square or the High Line.
Новий метод м'якої структури дозволяє моделювати і конструювати ці споруди розміром з хмарочос.
This new soft structural method enables me to model these and build these sculptures at the scale of skyscrapers. They don't have funding yet, but I dream now of bringing these to cities around the world where they're most needed.
Їх ще ніхто не фінансував, але я мрію про створення подібних скульптур у містах усього світу, де вони більш за все потрібні.
fourteen years ago, I searched for beauty
чотирнадцять років тому я шукала красу
in the traditional things, in craft forms.
в традиційних предметах, у формах ручної праці.
Now I combine them with high-tech materials and engineering to create voluptuous billowing forms, the scale of buildings.
Сьогодні я поєдную їх з високотехнологічними матеріалами та проєктуванням, щоб створювати розкішні та тендітні форми розміром з будівлю. Мій художній кругозір продовжує розширюватися.
My artistic horizons continue to grow. I'll leave you with this story.
Наостанок я розповім вам одну історію.
I got a call from a friend in Phoenix, an attorney in the office who'd never been interested in art, never visited the local art museum,
Мені зателефонувала подруга з Фенікса, адвокат, яка ніколи не цікавилася мистецтвом, не відвідувала жодну місцеву експозицію, витягла всіх, кого вдалося з офісу, та примусила їх лягти під цією скульптурою.
dragged everyone she could from the building and got them outside to lie down underneath the sculpture. There they were in their business suits, lying in the grass, noticing the changing patterns of wind beside people they didn't know, sharing the rediscovery of wonder.
Так вони й лежали у своїх ділових костюмах на траві, спостерігаючи за мінливими поривами вітру поряд з людьми, яких вони навіть не знали, наново відкриваючи для себе відчуття дива.
Thank you.
Дякую.
Thank you.
Дякую вам.
Thank you. Thank you.
Дякую.
Thank you.
Дякую.
Thank you.